Об'єктивно, багато чого не зробиш онлайн, багато що вимагає твоєї безпосередньої присутності, особливо тут на українській Донеччині, зокрема в частині деокупації найрізноплановішої, зокрема речей, які стосуються церковної діяльності, церков, релігійних організацій. Зокрема, тому що люди, які на певних посадах приймають певні рішення і мають вплив на певні вагомі речі, вони тут на Донеччині, з мого власного, не тільки мого досвіду, живуть певною мірою за принципами квантового світу, за законами квантового світу. Тобто так, ефект спостерігача. Це значить що? Це значить, що поки ти на них дивишся, або поки вони думають, що ти на них дивишся, вони більш-менш намагаються, якщо не бути проукраїнськими, то хоча б імітувати проукраїнськість. Так? Але щойно ти відвертаєшся, або вони думають, що ти відвернувся, одразу у них починається, так, там, Боже царя храни, ми же браття, от, там, і всякі такі антиукраїнські історії та настрої. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Один з елементів. Насправді, так, я так кажу, проєкт там, деокупація церков Донеччини. Насправді, там не тільки церкви під це підпадають, а також низка інших речей, зокрема державної комунальної власності. От, і специфіка Донеччини вносить певні нюанси у опрацювання цієї теми порівняно, наприклад, із Буковиною. Із Буковиною, де я провів левову частку крайньої відпустки, плідно попрацював з святими отцями Православної церкви України. От, і зробив певні висновки. Наприклад, от зараз я друкую там нормальні кілограми паперів в рамках деокупації церков Донеччини. Разом з тим, є отакий заклад, Державна спеціалізована установа Донецьке обласне бюро судово-медичної експертизи, місто Слов'янськ, вулиця Ярослава Мудрого. Ось такий офіційний лист, який коштував 500 гривень нам із вами, наших із вами грошей, від моєї особи. Це лист, який я за першої нагоди вирвуся до Укрпошти, відправлю рекомендованим листом до цієї саме державної установи. Чому? Тому що відспівування померлих там проводиться на території закладу, є певна кімната, так, для обрядових цих релігійних рухів, історії, роботи. І там працювали Тривалий час представники московицького патріархату, так званого, так, ФСБшники в рясах. Тобто, за повним циклом московити працюють, вони в Слов'янську або біля нього вбивають українців своєю зброєю, а потім цих вбитих українців привозять туди, приходять агенти цієї саме Московії, яка вбила цих українців, вони відспівують, отримують за це гроші, розповсюджують вплив ідеологічний, так, моральний, розповідають історії. Так от, ну, ви ж понимаете, от будет мир с Московией і такого не буде. От, це коїться, на секундочку, в державній установі, на території державної України з дозволу там, того там, і сприяння керівництва. От, ми близько року взялися за опрацювання цієї теми, і ми, я сам, моя команда у тісній співпраці з єпископом Савою, Донецьким і Слов'янським, мали щастя, з-поміж інших проєктів, також успішно це довести до належного україноцентричного стану. Так? От. І однією з головною відмовок у намаганні уникнути українізації цього процесу у багато кого, від директора того закладу до влади, була міста Слов'янська, була відмовка, що от нібито закон про заборону УПЦ ще не набрав законної сили, а тому нібито ля-ля-ля, фа-фа-фа. Ми дотисли. Ми дотисли, і там було 100% відспівувань ПЦУ, 0% УПЦ певний час. А з плином місяців, упродовж там півроку, мої агенти там припинили працювати, але я продовжував дистанційно моніторити ситуацію, і я почав бачити, що з плином місяців кількість відспівувань ПЦУ почала потроху, але повзти донизу. От, так? Ну, а я ж моніторю динаміку, не тільки факти, а й динаміку. Ретроспективу, перспективу. А московити почали нарощувати свої позиції. Тому що, а разом з тим, нещодавно, там, коли там місяць чи коли тому набрав повної законної сили цей закон. Відповідно, я нашими з вами грошима склав із адвокатесою нашою, Любою, яка чимало допомагає, ось лист, і відправляю його до дирекції закладу. Відповідно, І мої агенти починають і відновлюють там роботу. Так? Ну, з-поміж іншого, там є добродії україноцентричні з безпосередньо персоналу цього закладу, які так оп, бачать, Сашко Добрий, там на 11-ту відспівування у нас сьогодні. Сашко Добрий, коли на зв'язку, так, що там? Представники ПЦУ, у вас на 11-ту сьогодні є відспівування? Ні, немає. Якщо немає відспівування у ПЦУ, значить це відспівування московицьке. Будь ласочка, приїжджають люди, проводять розмови. Але вже будуть вони проводити розмови, зокрема, із владою, ґрунтуючись на тому, яку відповідь дасть офіційно, бо це державна установа, вони зобов'язані дати офіційну відповідь, яку я опублікую. Так, щодо роботи московицьких агентів, ФСБшників в рясах, вже прямо і безпосередньо представники забороненої в Україні організації на території державної установи. Оце один з багатьох аспектів того масштабного, великого, важливого, переможного україноцентричного проєкту на Донеччині, який я маю честь просувати, зокрема, ресурсами власними і вашими. Дякую вам за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.